Доброго ранку! Щодня наші мужні герої відстоюють мир та спокій українського народу. А в перервах між важкими боями й обстрілами ще встигають піднімати настрій українцям своїми зворушливими та кумедними відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами захисники і захисниці, котики ЗСУ. А чи знаєте ви, які подарунки найбільше люблять в ЗСУ?
У мене є подарок для тебе.
Він мені.
Диви.
Ну.
Той випадок, коли ти просто щасливчик, навіть на війні.
Мужики, я не знаю, на воєнкоматі, походу, щось перепутали. Не туди мене відправили. Одні дівчата.
Понюхати і розцілувати кота – то святе. Тим паче, якщо він ще й твій побратим. Обережніше із туалетами в кущах, хлопці, бо ніколи не знаєш, який сюрприз може очікувати вас там.
Ежик, чекай, чекай, Ежик. Опа. А Ежик. Перший раз повідав єжа.
А як ви думаєте, наші захисники сидять у засідці?
Мене бачиш?
Бачу.
Ти мене бачиш?
Трошки.
Ти мене бачиш?
Що ви знаєте про модні покази, друзі, якщо ви не бачили їх на передовій? Якщо ви ще й досі жалієте, що вам важко на роботі, просто подивіться це відео наших військових.
Що такий чорний?
І наостанок трішки високої кухні від ЗСУ.
Привіт, вільний незламний народи України. Сьогодні готуємо смачну картоплю на вершках.
Закидаємо укропчик. 5 хвилин і все готово. Отак страва виглядає. Даємо настоятися хвилин 10-15, щоб остило. І смачного.
На цьому все. Слава Україні!